Так. Оп. Це засоби не захисту, а безпеки, того що зараз будемо робити доволі цікавий класний соус, який називається в народі солодкий чилі. Всім добрий вечір, товариші трудяги. Хто любить смакувати м'ясо, ковбасу або, можливо, ще якісь інші вироби м'ясні чи рибні, та байдуже. Є соус, з яким усе смакує набагато краще. Це соус називається солодкий чилі. Е, складається він із перцю. Зараз я вам покажу, що вам для цього треба. Я зараз я по-домашньому, чисто для себе, так сказати, е, зробимо ще, бо він у нас розходиться дуже швидко. Перчик теж вже розійшовся, будемо новенький робити. Е, це ось Маринка перебрала, ось бачите, залишився. І ще треба на огороді дозбирати. Там я сьогодні як пішов, там його відро. То, коротше, завтра будемо е, маринувати. Дивіться, давайте так. Що нам треба для того, щоб зробити вдома класний соус, щоб він був в міру гострий, щоб він був солодкий, щоб він був такий тягучкий, да? Тобто в'язкість така в нього була, і щоб він був максимально корисний, так сказати, без всіляких допоміжних добавок. Так що, дивіться, все дуже просто. Е, я зараз буду казати, що нам треба на одну порцію. У мене тут сьогодні зроблено все на дві порції. Тож, на одну порцію нам потрібно солодкий перець, він же болгарський, можна білозірку використати. Я даже думаю, що і білозірка, вона все одно провариться, теж буде смакувати класно. Тобто, солодкий перець нарізаємо на одну порцію, нам треба один кілограм солодкого перцю. Потім у нас іде гострий перець, такий, ну, дебелючий, бачите, вже дозрівший, не зелений, червоний, гострий, класний перець. На одну порцію треба триста грамів. один кілограм солодкого перцю, триста грамів червоного гострого перцю, потім йде шістдесят грам кухарської солі, один кілограм цукру і двісті п'ятдесят грамів оцту. Коли це все діло ми зараз змішаємо, ми це все, я так наперед забіжу, е, варимо, кип'ятимо, як там правильно сказати, варимо в каструлі сорок хвилин. По е, доходженню оцих от сорок хвилин, коли вже воно повариться все, ми тоді додаємо крохмаль. Крохмаль кукурудзяний. три ложки крохмалю столові на одну порцію. Тобто без горки, да, без горки старайтеся крохмаль і горку зняли.
Без горки.
Ну, я вам так скажу, чим більше кинете крохмалю, тим більше воно таке, знаєте, в'язке буде. Ну, як, е, пам'ятаєте, як бабусі наші кисіль варили, оцей домашній, от, е, от скільки вона там кине цього крохмалю, більше кине, він густий, такий, як, як желе. Е, трошки менше, то можна прям кружечкою і п'єш. Ягодки там. Е, та ти що, я Аж сповнив оцей смак.
А з малини можна?
А? Звісно, можна. Малини можна.
Той малину з вол...
Е, ну, ми, ми завжди ж, як варили, то ягоди, вишня, да, можна клубнички чуть-чуть.
З вишень.
Е, бувало таке, що шовковицю кидали, потім малина появлялася. Ну, тобто кисіль це е, таке як компот, ну тільки е, трошечки інша страва із добавкою крохмалю. Це така українська народна страва, така прям, що ну просто, просто давньо, дав, давньо забута. Хоча ми ось були в гостях, їздили там до друзів у село, до батьків, і в них був цей кисіль. І наші малі сьорбали його таке, ну, ніколи в житті ми його вдома не варимо, а, ну, якось, хоча надо, да? От, отак от. Так, ну що, переходимо до цих перчиків. Усе це діло нам треба перемолоти. Перемолоти на маленьку дрібненьку е, решітку. Я буду молоти бошевською, цією ось маленькою м'ясорубкою, не буду брати велику. Хоча за велику е, було декілька питань, і я відповідав, ну я так розумію, що, мабуть, ті, хто дивилися, просто-напросто загубилися у відео і таким методом е, ну, не дізналися інформацію. Тож інформація для тих, хто, можливо, думає придбати собі м'ясорубку. Е, я вам скажу так, от ми купили собі м'ясорубку Frosty Т К двадцять два, я її вже неодноразово показував. Е, я вам скажу, що це, ну, не то, що сказати, що ми нею задоволені, це нічого не сказати. Працює вона дуже суперово. Е, що йшло в комплекті? Бо ми показали оцю решітку, яку треба було купити. Вона решітка називається, ну, спецрешітка для спеціальних потреб, так сказати, чи то страв і так далі. Спецрешітка — це решітка от такого плану для того, щоб робило рублене м'ясо. Вона в комплекті не йде. У комплекті йде, що йде? Три решітки, два ножі. Два ножі, ось один запасний, ним взагалі нічого не робили. І три решітки. Решітка десять міліметрів, решітка вісім міліметрів і решітка шість міліметрів. Це три решітки, які йдуть із цією м'ясорубкою в комплекті. Так, все. По суті, вам її хва-, вистачатиме, якщо ви просто там для дому ріжете поросят, е, возите на базар, можливо, на фарш чи ще щось, і е, комфорт роботи з нею просто капітальний. Якщо ви виробляєте якісь ковбасні вироби, там домашню ковбасу, можливо, якусь копчену чи ще якусь, то е, оця решітка полегшує, ви вже не стоїте ножичком, не ріжете оту, оте м'ясо, а просто-напросто легенько підморозили його, щоб воно було холодне, е, і тоді, виходить, мелите на оцю решітку, яка е, для рубленого м'яса, так скажімо, зроблена. Так, зараз я її укомплектую, бо це, виходить, оп, не знаю, це ти так зробила. Ну і переходимо ще до спецматриць. Матриць. Ну, це в якійсь, в якійсь е, позиції це матриця.
Мотрить.
Е, як на грануляторі. Я, як сьогодні побачив на новій почті, як вона зроблена, я кажу, якби такі матриці робили на гранулятори зразу, ну просто, ну все. Немає взагалі ніяких проблем.
Вона відшліфована, калена, вона блистить, всередині зіньковочка уся чистенька, гарненька, ну просто бомба. Е, це ми купили паштетна матриця теж.
І на кров'янку, мабуть, да?
Е, да, її можна на кров'ятку, ну на паштет. От іменно вона паштетна, суперова буде. І ще можна робити даже, мабуть, на сервілатик, е, якщо додати е, говядинку. Що іменно, іменно от говядину, в'язкість така в неї буде суперова. І, ну, в общем, і отака от матриця, це у нас три міліметри вона, бачите, вона йде як спец. Ви її ніде не купите, е, окрім, ну ні, може ще де купите. Ну просто ми брали на сайті, е, получається, Kitchen Line, і так само, получається, і замовляли у них вже е, ці спецматриці. Того, що просто в інтернеті Маринка їх не знаходила. Ми понімали, що вони десь в природі існують, але купити ми їх не можемо. Тож ми набрали до Романа е, на сайт Kitchen Line, е, і я кажу, нам треба на нашу м'ясорубку е, е, для рубленого м'яса решітка. Він каже, да, в нас така є, ми можемо відправити. Все. І таким чином ми тепер ще й замовили отаку. Так що в нас тепер, по суті, весь комплект решіток, які йдуть на оцю м'ясорубку. М'ясорубка меле триста п'ятдесят кілограмів м'яса за годину. У нас є неодноразові відео, де ми показували просто так шмат м'яса кидаєш і, і, коротше, воно меле. І меле воно із оцією штукою, з оцією, не, не отак. Не отак. Отак ніхто не робить, по техніці безпеки навіть це не можна. Меле вона отак. Во. Тоді усе тут чистенько. До редуктора ніяке сало, м'ясо, вода не затече, того що оцей отвір, оцей отвір, він всередині в колбі. Це придумано виробником. Е, надо це все діло отак робити, не викаблучуватися, все по приколу, воно то вроді би все класно, но, но треба робити усе правильно. Отак от. Так, ну все. І два ножі, я казав. Так, все, з оцим закінчили. Це все відложуємо. Сьогодні у нас тема солодкий чилі. Ну, е, так сказати, між, між темою ми трошечки зробили діло, і ви тепер точно будете знати, е, що це за м'ясорубка. Тож, і ціна її була сімнадцять, сімнадцять шістсот, по-моєму, ми брали, да? Ну, ми тоді брали м'ясорубку і, е, це, і, і фаршеміс, да, що тоді воно сорок два, по-моєму.
Фаршемікс. Планетарний міксер, ладно.
Ну, фаршеміс ми його, да, планетарний міксер. Так, ну що, починаємо дійство, починаємо молоти гострий перець. Це...
І так, ну що, гіркий закінчили молоти, тепер переходимо до солодкого. Так, товариші трудяги, я вас просто Богом молю, одягайте перчатки, того що гострий перець провниз, ну, проникає в пальці, пектиме так, що ну, буде капець, будете плакати е, великими сльозами.
Красивий як.
Угу. До речі, по перцеві, ну немає різниці, який він буде, якщо чесно. Красний, не красний, зелений, там, байдуже. Просто цей солодкий чилі, він продається такий, він завжди красненький. Да? І, ну, є. А так, по суті, який перець у вас уродив, такий і кидайте. Яка йому різниця? Головне, що це дуже смачно. Все, да, в мене вже бачиш. Ну, бистренько, звісно, якби щоб багато там, ну ми ось зберемо, то закриємо. Якщо що, такий буде е, соус, буде такий і на продаж у нас, так як перцю у нас ще дуже багато, і завтра, я ж кажу, ще гострого виріжу. Це просто рецепт ми обіцяли зняти для тих людей, які просили. Тож е, просто рецепт домашній. Зараз якраз сезон, можна це все діло купити на базарчиках, продають, е, е, люди вивозять із села, виїжджають, продають, це все є. Це все є не за всі гроші світу. І чого б і ні, ну чого б не так сказати, не придбати собі і зробити це все діло вдома. Так, я знімаю все, перчатки, мені вони не треба. Е, зараз робимо процедуру далі. Дивіться, що ми тепер робимо. Тут у нас на дві порції засипаємо сіль. Тепер висипаємо сюди два кілограма цукру. Ох, який. <laughs> Хтось скаже, а не багато цукру? Ну, це ж солодкий чилі, правильно? Повірте мені, це дуже смачно. Нам, до речі, говорили за оцей ось перчик. За перчик. Що цей рецепт, що ви сказали, ну, вибачте на слові, таке гамно, і як взагалі його можна їсти, там немає абсолютно ніякого правильного алгоритму, е, правильної подачі там солі, цукру, е, уксуса дуже багато. Ви пробуйте, ви попробуйте просто приготувати, а потім говоріть. Як ви не знаєте, звісно, як подумати, боже, та дуже даже тут е, цукру скільки всипали. Повірте мені, ви як це все зварите, Цукор оцей карамелізується. Во. Сюди ми зараз вильємо, це літрова бутилка.
Да.
Пів, пів літри олії, е, олії, боже, оцту. Заливаємо це все діло оцтом. Я прям так на око. Я ж кухар п'ятого розряду, я думаю, що я пойму, що пів, пів літри оцту в буцил-, бутилки вже нема. <laughs>
<laughs>
Да? Так.
Ти такий, що можеш.
Та ні, ну.
<laughs>
Так. Боже, що цей Микола видумає? Ну все. Оп, отак. Все.
У мене ще баклажани є, можемо ще баклажани <laughs> зняти.
А, баклажанчики, до речі, да, ми можемо. Ну, у нас є ре- рецепт, а ми не закріпляли, там, да, на якомусь відео обіцяли, кажу, закріпимо. Так, це все діло так розмішуємо. Розмішуємо. Дивіться, яка класна, блін, консистенція виходить, густенька така. Ну, це зараз воно густеньке, е, поки цукор, считай, не розтанув. Коли цукор зараз розтане, воно враз стане ріденьким і варитиметься в такому режимі плюс-мінус сорок хвилин.
Хвилин сорок.
тридцять-сорок хвилин на маленькому вогні, щоб воно, так сказати, у вас і не згоріло, і не підгоріло. Ну, в общем, отака собі, як, як аджика вийшла, дивися. Ще якби сюди хрону намолоти та трошки цього, що там, помідори в аджику, яблука мелять, да?
Яблуко.
До речі, і хрону у нас там страшного, ми ось будемо його викопувати. Може, кому корінці треба буде, то... Ну, таке є, я знаю, що і на, ну, лікарство якесь, да, там роблять, і просто на їжу. То в нас е, хрону цього кореня дуже багато.
Да-да-да, його треба викопувати.
Будемо будем викопувати, бо він вже дуже сильно розрісся. Так що, якщо комусь треба, пишіть Маринки, там є номер телефона. І вчора ми поросятку різали, то це намаринували, ми там зараз наробимо домашньої ковбаси, сало в нас тро-, трошечки є, розібрали.
А сосиски гриль?
Да, сосиски гриль. Та, коротше, ці люди в-, і ко-, ковбаски гриль, ці люди взагалі не, не, не сидять на місці.
І ковбаски гриль.
Стола нового ось купили, вчора поїхали. Коротше, у нас, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть усе стягуємо. Звісно, все зразу скупити, це капець, це дуже дорого. Але потрошку, так сказати, можна. Одне, друге, третє. Далі ось придбаємо собі цього шприца новенького під Новий рік, я думаю. Да? Того, що з цим шприцом зараз ось потолок зроблю. І все. І цей шприц уже нам <laughs> не стане. Ну, він поли-, ну, ну, ти показуєш, да?
Да.
Все, він, він, а потолок якраз у мене і забере зараз п'ять сантиметрів. Ну, у нас ні на який стіл, е, той шприц не стає. Так я хоч, я навіть не знаю.
Можна дерев'яний заносити хоча б то на Да.
Маленький. Ну, да, трохи по, по цей. Так, ну що, все, розтанули. Е, дивіться, цукор старайтеся реально розколотити, щоб він у вас розстав. Того що, якщо ви цього не зробите, він прилипне тоді, карамелізується на, на днові каструлі, і каструля може пригоріти. А так, бачите, яка от. Можна навіть попробувати. Хочеш попробувати?
Нет, конечно.
А я попробую.
Солодкий чилі. <laughs> Та ні, супер, ти що? Так, все. Оп. А взагалі, прикинь, по цьому рецепту я дивився, кілограм іде гострого і кілограм е, цього. Але домашній, ні, ні, ні в якому разі домашнього гострого не кидатим. Того, що домашній, він, він реально гострий. Понятне діло, що як в магазині отам підіть оцей тепличний, то він не гострий, то його може і кілограм кидати. А якщо домашній, отакий, вай мама красавчик, отакий, то повірте мені, це просто це, це капець. Так, все. Ставимо на газову плиту і що, і варимо тридцять-сорок хвилин. Так, товариші трудяги, дивіться, які в нас карамельні бульбашки з'являються. Це півгодинки вже він поварився. Уже коли він отак от булькотить, вже треба засипати сюди е, крохмаль, того що далі карамель почне звертатися. Ну, в общем, от, отак, коли починає робити, засипаємо крохмаль. Так, приношу, приношу вибачення, Маринка вже мене покинула. Е, в общем, дивіться, півлітрова баночка води, отак узяв. Ну, Маринка пішла вечерю готувати, а я, коротше, ще тут. І сюди тепер у воду засипаємо, ну, неповні три ложки крохмалю на одну порцію. У нас порції дві, тож ми сипемо шість ложок крохмалю кукурудзяного. Ти прийшла мене спасати, я кажу, вечерю готова. Давай, бо я вон тільки що і те розсипав, впав телефон у мене. То, да.
Ай-яй-яй.
Ага. Коротше, товариші трудяги, шість столових ложок крохмалю.
Фух, та тут так оцтом.
Два. Ну да, витяжки ще нема. Так, три. То це воно десь і буде. Чотири. Коротше, Марись, п'ять і там шість. Я його висипаю зараз отак. О, якраз. Бляха. Ну, Микола як Микола. Ну вже.
Свиня. <laughs> Та ладно.
Ну, нічого. Так, і розколочуємо його в воді. Розколочуємо, гарненько розколочуємо. Воно там зараз якось воно таке, коротше, в'язисте. Воно должно стати як молоко, поняли? Прям колотимо, колотимо, він розтане там хорошо. Так. О, все, вже практично все. Я не знаю, картопляний так само розводиться, да? Ні? Не знаєш?
Я не знаю. Я з крохмалем не дружу.
Все. Дивіться, бачите, як молоко.
Я не хазяйка.
Та ладно. Бачите, як молочко. Все, і тепер заливаємо в нашу суміш. Маленькою такою невеличкою цівочкою. А, як пересете.
Невеличкою, маленькою. Коротше, виливаємо його туди і мішаємо. Хорошо? Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Він зараз побіліє у нас трошки. О, все, бомба. Хорошо, мішаємо, щоб комочків не було. Грудочок. І він зараз почне зразу густішати. Все, вже прямо на очах починає густішати.
Але це якийсь такий у нас вийшов червоніший, правда?
Червоніший, да. Прошлий раз ми робили, він був такий, ну, ну тоді жовтого перцю, і гострий перець у мене був, і червоний, і жовтий такий, і зелений був, да.
Білі. Зелений.
Ух, яке воно густе. Прям, прям ложка хоче отак стоячи, диви, стояти, га? Густий прям став, дивіться як.
Мішай, мішай, мішай.
Ну, розмішуємо, закипає. Коли закипить, то можна вже розливати по баночках. Ти класний який. Все. Ну, по суті, хай тепер чуть-чуть закипає. Дивіться, яка, яка в'язкість у нього. Гля. Видно, да? Просто бомба. Красивий який. Я сьогодні вже й буду його їсти. І так, ну що, товариші трудяги, за цей підготовили баночки, красавчики. І починаємо. Мабуть, мабуть, я так не за цей. Він диви який. О, диви який красавчик. Ля. Ля який. Він такий прям, ну прям чіткий. Все, беремо це все діло і акуратненько по баночках розливаємо. Оце саме дужче, що мені не нравиться. А так, по суті, взагалі соус підготовили, зробили, впакували.
За, за годинку соус.
Ну да, да, реально час времени і все, і все готово. Читай, двадцять минут е- мелеш, ну підготовлюєш там, начистив, і що, за сорок минут ти його півчаса вариш, потім крохмаль усипав, десять минут там підождав, хоча не, не бачу смисла. Про, про це й закипіло, воно і все. Буквально минуточок п'ять даже. Так. Гарячим, обов'язково гарячим, того що він ще загускне, він вичахне, ще густіший стане. І ви просто-напросто, коли він буде холодний, ви його не нальєте. Так. Так. Коротше, товариші трудяги, зараз отак закриваємо і потім баночку вже витримо, того що, ну, все одно із черпачка десь щось капає, ну нічого страшного, то все діло не страшне. Все, отак, клац, клац. І мені казали, що твіст кришку, одну баночку не треба перевертати. Я думав, що треба. А виходить, що ти мішаєш герметизації кришки. Е, ну, получається, ну якось отак, я так поняв. Там е, резинка якась, і коли ти його перевертаєш, кришку починає надувати. А надуває кришку, немає герметизації потім оцієї е, резинки.
Ну, коротше, я цього не знав. Тепер буду знати. Все, я так розумію, що на твіст кришку ми просто-напросто взяли, клац, защолкнули і все. Так що, ну, так сказати, учимося на помилках, або навіть не так, не на помилках. Чого не знаємо, то все одно учишся. Правильно? Люди підказують і, коротше, усе виходить нормально. Гарячий. І треба було все одно перчатки вдівати.
<laughs> Руки пек.
Оп. Да, пектимуть. Е, я вже вимазався в нього і виходить, що. Ну що, дивіться, із е, двох порцій каструлька не підгоріла. Ми її зараз просто замочимо. І все, і воно все відмивається на раз-два. Із е, двох порцій у нас вийшло тринадцять баночок. Це баночки у нас по що? триста, триста п'ятдесят грам.
п'ятдесят.
тринадцять баночок по триста п'ятдесят грам. Все. Так що, коротше, я вам скажу, що це дуже із усіх соусів. Ми так само десь, десь були в гостях. Да? І ми попробували цей соус, ну він наскільки шикарний був, що ми на другий день просто встали, набрали, це, це в Олега, да? Олег скидав, набрали до цієї людини і кажемо, так, давай нам рецепт цього соусу, бо просто, кажу, я без нього вже жити не можу. І все. І з таким соусом кожен день у мене він у холодильнику. Гості приходять до нас, я пригощаю першим ділом. Не м'ясо моє їсти, а соус попробуйте, а м'ясом заїдайте. Ну, <laughs> в общем, дивуйте своїми соусами своїх же гостей. Я думаю, що дуже цікаво буде зробити такий же самий, тільки зелений. Просто із, із ну, зеленого цього жовтого перцю, чисто жовтого і е, гострого перцю зеленого назбирати. Попробувати, от він буде не червоний. Хоча червоний теж по-своєму гарний. Все, прибираємо за собою. Ну, за мною тут, по суті, що? Ти, ти щас прибереш усе, да? Там м'ясорубку треба помити, оце деко помити, що там. Да я взагалі я вже справився до так, практично посуди навіть нема. Ну і все, товариші трудяги. Все дуже просто. О, шикардосний отакий от класнючий, гля, в баночці. Ах, красота.
Хоч би етикетки здер.
Ну, етикетка та етикетка, що. То ми робили ось перчик. Кстати, перчика подивилося близько тридцяти тисяч людей, да? Так що я думаю, що хоча б десять відсотків із них по-любому в себе такий зробили. А всі дев'яносто жаліють до сих пор. Так що робіть по рецепту е, Д Х Т перчик, а тепер ще й у вас буде дуже суперовий е, отакий от соус. Все.
А ще завтра квашена капуста, Коля.
Що завтра? А завтра, завтра треба шатківницю купити. Я то все понімаю. Ну, я ж її не буду ножом сікти, ти прикинь.
Скільки там її?
Та то, що порепалась тільки.
Да. Так, ну що, все. З усіма прощаємося. З вас лайк, е, коментар обов'язково.
Підписка.
Е, ну, підписка це таке, ми нікого не заставляємо. Е, не хочуть люди, хай не підписуються. Проте дякуємо, що ви просто хоча б нас періодично переглядаєте. Е, Ми це дійство будемо продовжувати далі. Е, Так що все, все нормально, нічого страшного. Е, Всім просто велике дякую. Рецепт беріть на замітку. Якщо щось не, не згадали або з відео не списали, перейдіть у коментарі, я там рецепт закріпив, що до чого, куди і як. Все, товариші трудяги, давайте, всім до побачення, пока-пока. Д Х Т канал, Сім'я Музик.